Тож, я дуже радий, що доєдналася така велика кількість команд, хоча було зареєстровано набагато більше, але це розуміється вашу мотивацію, по-перше, і ми розуміємо, що ваш, я кажу, основний момент, як вже сказав Віталій, що наша головна мета – це було створення саме і допомога там біженцям, внутрішньопереміщеним особам, або вообще взагалі людям, які в цьому зараз потребують, ну, дуже важливої допомоги. Хочу підголосити і підкреслити, що всі проекти, які були, ну, сьогодні на пітчингу презентовані, були дуже круті. Я думаю, що не, як не один я це скажу з членів журі, що додадуть і так далі. Але є моменти, які, наприклад, ну, ми як кажемо, хакатон – це такий, можна сказати, ком'юніті малесеньке, де ви можете в перший момент обмінюватися або, напевно, так чи інакше, навіть е, створювати свої загальні проекти, ну, типу спільні, об'єднуватися командами. У кожного була дуже крута ідея, але, наприклад, якщо там декілька, декілька команд об'єднаються і створять, ну, там, допрацюють, додадуть свої ідеї у з кожного з проєктів, то можна створити достатньо класні проекти, які не тільки будуть, як кажуть, ну, ми, ми за те, щоб проекти не помирали після того, як закінчується той чи інший захід. Ми за те, щоб проекти продовжували існувати, за те, щоб їх активно, ну, там, підтримували, як там донори, так і, можливо, там благодійні організації і так далі. Тому, е, якщо вас зацікавив якийсь проект, не бійтеся написати або організаторам, або самостійно написати член, ну, командам, або членам команди для того, щоб об'єднатися, створити якийсь крутий проект разом. Якщо ви, наприклад, зараз не, ну, не переможете або ще щось. Це не такий момент, що типу все, це крапка, більше я нічого робити не буду і так далі. Навпаки, прокачуйте свої навики, дізнавайтеся і пропрацьовуйте набагато більше, і створюйте круті проекти, які допоможуть, ну, не тільки вам або тій цільовій аудиторії, на якій ви з самого початку розпла-, ну, планували зробити, а й збільшити її. І я хочу нагадати, як кажуть, окремо сказати слово від Харківського ай ті-кластеру. Ми дуже активно підтримуємо молодь, і як я говорив на початку хакатону, у нас там вже понад <laughs> портфелі двадцять проєктів, які активно запущені, працюють і так далі. Тож це один із основних напрямків. У нас більше шістдесят відсотків нашого, як кажуть, основного скопу – це освітні проєкти, для того, щоб підтримувати, розвивати ай ті-освіту і так далі. Тому дуже радий, що ще раз, що ви доєдналися, і передаю вітання від нашого директора. І, як я казав на початку, хай переможе найсильніший.
Дякую, Максиме. Ну, Максим правильно сказав, я, я просто з власного досвіду, коли я був викладачем е, і у мене був можливість працювати з ай ті студент, студентами з ай ті спеціальності. Я їм поставив задачу, роз-, розділив на три команди, три команди зробили свої рішення. Потім був мозковий штурм, і ми зробили ще один четвертий проект, який на сьогоднішній день іде в, у втілення в одну із компаній, яка займається промисловою індустрією. Тобто Максим прав, шукайте серед команд тих, хто зможе вам допомогти, шукайте, об'єднуйтесь, це дійсно розвиток. Харківський ай ті-кластер був слово. Катерина, ваше слово, один із співорганізаторів Одеської ай ті Family. Катерина, Катерина, не, не чутно <laughs> мікрофон.
Можна, будь ласка, попросити команду чотири програмісти, будь ласка, зам... зам'ютитися. Дуже прошу, а тому фонить.
Так, будь ласка.
Колеги, вітаю ще раз всіх. Дуже рада бути частиною цього хакатону. Для мене, власне, це перший такий захід. Ми в Odesa I T Family тільки починаємо свій шлях з освітніх проєктів, проте ми вже в цей шлях увірвались і увірвались дуже з великою швидкістю. Ми відео записуємо для Мінцифри по новому проєкту, ми з вами на хакатоні зустрічаємось. До речі, сьогодні дуже вдячна за ваші ідеї, які студенти створили для волонтерів, для середнього бізнесу, для його, для збереження цього потенціалу. Це дуже важливо сьогодні для ай ті-бізнесу і для економіки України в цілому. Вдячна за, за ті ідеї, які були соціально направлені і які дійсно можуть і будуть допомагати нашим людям в такі складні часи. Були також ідеї, які мають комерційну складову, що не може не радувати, що ви вже таки не тільки можете щось зробити, але вже знаєте, як це продвинути на ринок і як розвивати нашу економіку і власну економіку також. Деякі ідеї були дійсно ще і інноваційними. І трошки зроблю рекламу нашому наступному освітньому заходу, який буде вже через за тиждень, і це буде воркшоп з дизайн мислення. І якщо вам цікаво розвивати ось цю, ось цей напрямок, так, виходити за рамки свого звичайного мислення і шукати дійсно інноваційні рішення, то, будь ласка, відвідайте. Там ми з вами за методологією Стенфордського коледжу, дизайн коледжу, дизайн школи, ми проведемо цей захід і знайдемо дійсно інноваційні рішення і будемо знати, як їх знаходити в тій чи іншій ситуації. Якщо ви не підписані на наші сторінки, будь ласка, зробіть це прямо зараз, щоб бути, щоб першими дізнаватися щодо наших заходів по Обично вони обмежені кількістю учасників, тож будьте першими. І з організаційних моментів хотіла додати, що нам ще предстоїть нагородити наших призерів, так, і так вийшло, що ми розподілили ці обов'язки, і саме обов'язок з фінансової нагороди за Odesa I T Family виділили цю бюрократичну частину. І хотіла сказати, що ми обов'язково зв'яжемось після того, як ми ще не знаємо, хто з вас переміг, ми зв'яжемось з переможцями та вже проработаємо можливість передати вам ваші призи. Дякую за надане слово.
Дякую, Катерина. Компанія Luxoft, Анастасія, у вас є щось додати, поки ми з журі не почали?
Привіт ще раз, колеги, привіт всім учасникам ще раз. Я, може, займу буквально пару хвилиночок вашого часу. Хотіла ще раз подякувати всім, хто приєднався. Я прослухала більшу частину ідей. Усі, абсолютно всі є актуальними. Дуже круто, що ви геть з різних боків подивилися на проблематику, бо дуже різно, різно розгалужені, вибачаюся, проекти. А, то класно. Дуже дякую організаторам, бо я знаю, наскільки складно було зберегти цей баланс між актуальністю проєктів тут і зараз і безпекою учасників, можливістю проведення. Тож дякую всім, хто доєднався, всім, хто знайшов в собі сили, мотивацію і все ж таки, все ж таки практично а, підключився сьогодні і, в принципі, на цьому тижні до реалізації кожного з проєктів. А, ще хочу зі свого боку сказати, а, не знаю поки що, хто, хто в нас буде у фіналістах, але а, ті, хто не увійшов у топ три, по-перше, мені дуже сподобалася <laughs> фраза Віталія щодо підтримки з боку Харківськ, з харківського <laughs> напрямку, так, підтримки соціальних проєктів, бо я бачу, що більшість учасників так чи інакше пов'язана з харківською локацією і, можливо, нам трошки більше у деяких <laughs> місцях, так, воно відгукується. І якщо є місцева локальна підтримка, то є дуже класно, навіть якщо зараз чогось не, не вийде у рамках цього хакатону, якщо ви вірите у проєкт, а варто вірити, <laughs> то в будь-якому разі треба боротися за його реалізацію, бо актуальність, важливість цього, вона є, вона дуже висока, і тому кожного можу закликати, так, не, не здаватися, а продовжувати працювати над тим. А, так, і цей свіжий погляд з якогось боку, з вашого боку, був дуже важливий, бо а, більш, мабуть, більш сеньорні рівні вже не так хапаються за ось ці нові можливості, свіжі ідеї. Від вас дуже, дуже класно було побачити цей свіжий погляд, цю, цю, цю жагу і бажання реалізувати свою ідею. А, тож, <laughs> ми підтримуємо переможців, ми підтримуємо за рахунок розіграшу ще й е, інші ідеї, і якщо буде ще хист, в нас також заплановано вже на, на весну, мабуть, е, будуть подібні ініціативи, трошки в відозміненому форматі. Тож зберігайте натхнення для і, і, і шукайте їх реалізації, може, з різних боків. Дякую, дякую вам ще раз. І, мабуть, переходимо до іншої частинки. З мого боку все.
Ну, буквально перед тим, тим як оголос- оголосити переможців, я хочу все-таки дати, надати слово буквально е, пару, ре- пару трой- тройку речень кожному з членів журі. Е, Почнемо з Валентина. Валентин.
Так, так, чую. Ще разок доброго дня. Я дуже радий, що я змог е, участвувати в цьому е, прекрасному хакатоні. Е, усі роботи були дуже яскраві, дуже інтересні. Я думаю, мої колеги зі мною погодяться, нам важко було визначити е, місця. Ви всі молодці, не зупиняйтеся, робіть далі. Е, все, що ви зробили сьогодні, це тільки початок. Е, рухайтесь далі і всяческих вам успіхів.
Дякую, дякую, Валентине. Так, Артур, е, ми поки е, привітання
Угу.
і побажання.
Да, я вітаю, вітаю всіх учасників з закінченням цієї події, що ви змогли довести свої проекти до якогось рівня, презентувати їх. Було дійсно цікаво послухати, цікаві проекти, цікаві погляди з різних сторін на дану проблему. Я від імені компанії GlobalLogic дякую організаторам за цю подію і можливість долучитися. От і зробити свій вклад у розвиток молодих спеціалістів, також допомогу українцям і нашій державі у такий непростий час.
Дякую, Артуре. Іване.
Так, всім дякую за цей хакатон. Ви всі великі молодці. Реально всі. Тобто, ну, це дуже круті проекти. Я коли сидів у Чернігову, який був під обстрілами, дуже їх не вистачало, чесно кажучи.
Особливо з кров'ю, з виїздом з міста і так далі. Думаю, багато людей з цим зіткнулися, і багато зараз внутрішньо переміщених осіб дуже потребують допомоги, дуже потребують коректної, чистої, не фейкової інформації про різні заходи, про гуманітарну допомогу і так далі. Тому розвивайтеся, допомагайте країні, допомагайте людям. Ви всі молодці, продовжуйте. Слава Україні!
Героям слава. Да, Іван, Іван правий, тому що багато що, <laughs> да, багато чого відбулося.
Героям слава!
Героям слава!
І сам на своїй шкурі спілкувалися в спільнотах, в телеграм-чатах, при евакуації, при роботі з е, волонтерами, і сам допомагав збирати кошти і якось шукати, шукати під конкретні замовлення. Ну, це дуже е, було б, от коли передивлявся ці всі проекти, сижу і думаю, ой, не вистачало, ой, хотілося б щось, щось подібне. Але е, дійсно, дякую всім. Ми підійшли до е, оголошення переможців. Е, ми оголошуємо е, третє, друге і перше місця, будемо оголошувати. Ну і далі, як вже сказала Катерина, будемо комунікувати з командами для того, щоб вручити проекти. І нагадую, ще триває від компанії Luxoft пропозиція про розіграш окремих брендованих, брендованої продукції. Будь ласка, я скидував це зараз ще, напевно, один, верніше продемонструю, верніше скину. Давайте я скину в чат всім учасникам посилання на ку ар код, за яким можна зареєструватися і отримати, бути учасником розіграшу від Luxoft. Я в чат скинув. Да, будь ласка. Є. І так, ми довго е, ми е, обговорювали всі підсумки. Кожен з членів журі е, оцінював окремо, потім все складу, склали, і у підсумку у нас вийшло наступне. Третє місце. Артуре, будь ласка, ви оголошуєте переможця.
Да, ще раз хочу сказати, що всі проекти були дуже крутими, і я сподіваюся, що ви будете їх продовжувати і доведете до продакшн рівня, да, для в реальності використовувати. От, у нас було декілька проєктів із схожою проблематикою, але ми оцінювали по певним критеріям і сумували наші оцінки з різ-, з всіма членами журі. От, і з невеликим відривом у нас е, третє місце посідає команда Пульсар. Е, я вас вітаю, і ви отримуєте від компанії GlobalLogic призовий фонд у розмірі десяти тисяч гривень.
Хочу сказати, що у нас призовий фонд складається з двох частин. Це грошова частина і негрошова в якості подарунків, тому в сумі це вийде набагато більше. Е, да, дякую, Артуре.
Дуже дякую.
Дякую вам. Дуже дякую.
Команда, вітаю вас з третім місцем. Дійсно було цікаво. Так, тепер на мене покладено обов'язок оголосити друге місце. На другому місці у нас команда під назвою Blank. Команда, яка дала, показала проект з, з допомоги бізнесу про релокації і е, пошуку інвесторів, е, робітників і таке інше. Команда Blank, я вас вітаю, у вас друге місце.
Спасибо.
Ви є, так?
Дякую.
Да. От команда, якій не щастило сьогодні дуже з інтернетом, відключенням електрики, але все ж таки все відбулося, все було гарно. І ви отримали друге місце і призи там в сумі від компанії А Б Soft це була і частка від компанії Luxoft. Дякую обидвам, обом компаніям про те, що вони допомогли сформувати нам призовий фонд для е, другого місця, грошову частку. І перше місце, нарешті, перше місце е, будуть представляти його представники компанії Luxoft Іван Марченко і Анастасія. Хто з вас?
Я скажу тоді. Дякую. Дякую, хлопці, що працювали над проектами. Сподіваюсь, всі вони будуть так доведені до продакшену, всі вони будуть працювати на благо нашої країни, і ми переможемо. Дякую, що працюєте, дякую, що добиваєтеся. І на першому місці у нас опинилася в запеклій боротьбі Team GetName. Тому вітаю вас.
Дуже дякую.
Так, вітаємо переможців, вітаємо, мабуть, кожного, хто сьогодні виступив, так, то, то є вже особиста перемога, чесно кажучи, в рамках того, що в нас відбувається. А, всі молодці. Щодо головного призу, так, звісно, вже, вже організатори розповіли, як то буде відбуватися далі. Зі свого боку, я вже кілька разів <laughs> виступала, дякувала. Так, бажаю кожному реалізації свого проєкту, так, дійти до ось цієї точечки, де ви кожен собі зможете поставити галочку, сказати: так, так, я молодець, я в собі почуваю, що я не дарма це все робив і не дарма я сьогодні був тут. Тож, дякуємо усім. Так, з нашого боку, мабуть, все. За технічну частинку в нас Ваня сьогодні відповідав. Я, <laughs> я більше з організаційного боку.
Дякую компаніям, які допомогли нам зробити призовий фонд. Дякую ще раз командам, які сьогодні представили гарні проекти. Повірте, е, е, будь-яке місце – це е, ваша перемога. Перемога в тому, що ви знайшли час, ви знайшли е, сили для того, для того, щоб розробити рішення і е, представити його. Олексій, у вас питання? Соломія.
А, так, а скажіть, будь ласка, а, чи можна буде отримати повний список, яка команда зайняла яке місце?
Компанія, команда F C. Да.
Просто цікаво, як високо ми піднялися або спустилися. Це лише для, ну, для самих себе.
Я думаю, що так. Єдине, що ми, напевно, покажемо підсумкові бали. Не кожен, не, не кожну оцінку, а
Ну,
Так,
підсумкові.
так.
так, Віталій, ми покажемо, кажуть, остаточну оцінку, по якій
Остаточну оцінку, да, команд. Я, я не думаю, що це... Єдине, що можу сказати одне. Кожне з ваших рішень було цікавим і е, заслуговують е, великої уваги. Да? Мені, як е, людині, яка займається авіацією, да, я не айтішник, я фахівець з розробки, проєктування і виготовлення літальних апаратів. І зараз займаюся проектами, які займаються е, безпілотниками.
Я нашел.
Да? І ми, мені було, було цікаве те рішення, яке запропонували е, команда AirDrop, да, яка е, зробила цей проект. І, скоріше за все, ми будемо з командою контактувати вже по, на іншому етапі для, для того, щоб вирішити питання з розробки тих апаратів, в якому вони вже мають досвід. Тому цей захід, вас побачили компанії, це головне. Я вважаю, що ви побачили свої можливості. Будь ласка, да, Артуре.
Я ще хотів додати, що е, будь-які справи, які би ви не займалися, і навіть отут, е, немає невдач. Це все досвід. І це досвід, який назавжди залишиться з вами, і який ви в майбутньому можете використовувати для своїх подальших справ. Тому, ну, таке.
Так, і ми, я надішлю вам е, всім посилання на ці записи. Ми їх робили не, не, не для себе і не для того, щоб збирати дані. Ми це робили для того, щоб ви могли себе побачити е, зі сторони і подивитися, як хто представляв е, свої проекти. Це дійсно досвід, Артур прав. Вот. І, відповідно, надішлемо вам інформацію про те, який проект отримав яку фінальну оцінку. Да, Максиме?
Ну, а я хотів зі своєї сторони додати, що ті команди, які зайняли якесь призове місце, їм потрібно звернутися в особисті повідомлення до організаторів, які є в групі, для того, щоб далі продовжити комунікацію щодо передачі грошової винагороди. І також, як я вже, як я вже говорив Віталій трішечки раніше, не знаю, ага, немає ще. Можна, будь ласка, Віталій, доступ на демонстрацію?
На демонстрацію, да, будь ласка.
Так. Я, як кажу, зі своєї сторони хотів показати цей момент, ну, дуже, дуже швидко. <laughs> Компа, команда Харківського кластеру підготувала саме для менторів швидкі сертифікати, за що ми дуже дякуємо, що вони справді приклали дуже багато зусиль, і всі, всі ментори, які приймали участь. Тому хочу зробити одну із основних, як кажуть, моментів і уваг, що деякі ментори, ну, ну майже всі, приймали участь не в одній команді, вони менторили декілька команд. Це, як кажуть, один такий з лайфхаків, який ніхто, напевно, не знав, якщо ментори не ділилися, то це прям супер, коли кома-, коли ментор може здраво оцінювати і допомагати обом командам одночасно і надавати таку класну підтримку. Ну, я думаю, кожен з вас, як кажуть, відчув на собі, як це взагалі відбувається, як ментори вкладувалися для того, щоб це все створити. І тому я бачу, деякі ментори присутні навіть у нас сьогодні на пітчингу, тож передаю вам вітання і велику дяку, і передам скоро в особисті повідомлення сертифікат за активну участь. Тож величезне дякую. І також дякую членам журі, які долучилися, знайшли час, серйозно, прям, ну, по факту у нас вийшло там три-чотири годинки повноцінно віддати час для того, щоб просто відпітчити всі проекти, оцінити їх і надати певні бали і визначити переможця. Тож, ще раз дякую.
Дякую, Максиме. Дякую ще раз членам журі, дякую співорганізаторам, дякую е- компаніям, які предоставили нам менторів. Я дуже вдячний компаніям Luxoft, A B Soft, Global Logic, які допомогли сформувати грошову, е, і не тільки грошову, і е, подарункову частину призового фонду. Я дуже вдячний, що у нас такий захід відбувся. Е, я думаю, що це дуже і дуже цікавий досвід для кожного з учасників сьогоднішнього фіналу. Дякую всім. У мене єдине прохання, якщо є можливість у кого, відкритись е, відео, ми зробимо принтскрін, спробуємо. Ну, хто може. Я розумію, що не всі, не у всіх виходить включити максимально. Ну, спробуємо, хто є, ми, відповідно, спробуємо так от зробити фотографію. <laughs> Да.
Друзі, доєднуйтесь, включайте камери,
Да. О, хоч побачимо ще тих членів команд, які сьогодні, яких не бачив, да.
яких не бачили.
Так, пробуємо робити принтскрін. От. Зараз одну, і ще, ще одну хвилинку.
Зараз ще декілька секунд почекаємо, деякі довключаються.
Да.
Друзі з ай ті баклажанчиків, будь ласка, опустіть трішечки нижче камеру, а то вас майже не видно, якщо це можливо.
Да, да. Да, до речі, ай ті-баклажанчики, я дуже радий, що ви почали ще на шкільній, зі шкільної скам'ї працювати над ай ті-проектами. Я хочу побажати вам успіхів, вступити до університетів на ті спеціальності, які ви для себе обрали на майбутнє, розвиватися. У вас був дуже цікавий проект і рішення, яке ну, варте великих успіхів в подальшому. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам щастя, здоров'я і подальшого професійного розвитку. Дякую. Так, зробив декілька фото, потім теж скинув в якості інформації про цей захід. Хочу попередити, що у нас загальна інформація вийде на інформаційних ресурсах і кластерів, і компаній, які були, приймали участь у цьому, тому будете шукати інформацію про себе, в тому числі в мережі інтернет.
Ну що, у нас все відбулося. Дякую всім, гарного дня. Всім бажаю ще раз успіхів, щастя, здоров'я. Так, у нас Артем, ви підняли руку.
А так, а таблицю з результатами можна побачити?
Та ми скинемо ж, ми сказали, що ми скинемо всім.
А, вона зрозуміла. Дякую.
А де її можна буде знайти?
На
У вас на пошті. Я на пошту скину запис.
Дякую.
Е-
Бляха, это знаешь, столько сидеть.
Микрофон.
Микрофончик.
<laughs> Розстро...
Зато відверто.
Зато
Емоції.
Все добре, все добре. Ми посиділи, подивилися, когось, якийсь, якийсь досвід все одно отримали. Все гарно. Все, дякую всім, шановні друзі. Дякую. Далі ми зв'язуємося з командами для того, щоб вони отримали свої грошові і, і майнові винагороди. З'ясуємо з ними ці механізми. Всім бажаю успіху, всім бажаю щастя. І до нових зустрічей.
Спасибо вам большое.
До свидания.
До свидания.
За организацию.
До свидания.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Героям слава! Смерть ворогам!
І Російській Федерації, да.
ворогам.